Привіт усім! І вітаю вас в гостях в себе на каналі. Сьогодні у нас уже четвертий тиждень вирощування індика Big шість. І буду я міняти корм, цей, що їх годувала до цього часу, тому вони минулого тижня, коли їх важила в три тижні, ніхто з них не мав сімсот п'ятдесят грам. Тому буду важити зараз. Ось уже підготувала ваги. Загалом у чотири тижні індики повинні важити кіло двісті п'ятдесят, кіло п'ять, там якось так грам. Тому е, <laughs> взяла собі отакий, до речі, от саме цим Дезі спрей я пшикаю курчат, коли їх е, розкльовую. Беру першого претендента. Ось. Пшикаю йому ось так, хоп, крилишко. Тихо. Так. І важимо. Так. Ну що ж, хотіла я краще, щоб було все видно, щоб все було чітко і прозоро. І в результаті вийшло, як завжди, вам нічого не видно. Но прийдеться повірити вам на слово. Зважила я всі п'ятнадцять індичат, но середня вага їхня вийшла вісімсот вісімдесят грам. Найбільше індичатко важило кіло двадцять п'ять і найменше сімсот сімдесят грам. Двоє було дев'ятсот грам, двоє було дев'ятсот сорок та дев'ятсот вісімдесят грам. Ну і решта було така цифра вісімсот дев'яносто, вісімсот сімдесят п'ять, вісімсот вісімдесят, вісімсот сорок, вісімсот двадцять п'ять, дві штуки, вісімсот п'ятдесят, вісімсот сімдесят п'ять, знову вісімсот дев'яносто. І такі-то справи. Тому, звичайно, що я кожне індичатко позначила для того, щоб вам продемонструвати все так, як воно є насправді. Тепер будуть всі ходити кольорові, ось такі, але зато ми зважили всіх. Єдиний, хто мав кіло з копійками. Решта всі вісімсот грам, дехто дев'ятсот грам, тобто вага суттєво відставала. Отож, як я обіцяла, це не антиреклама і не реклама. Ми просто з вами е, рівняємо факти і спостерігаємо, так? Ось, тому годувала я їх ось таким кормом, спеціальним для індиків. Ось, для індиків від одного до п'яти тижнів ось такий в нього склад. Так?
Далі буду переходити на ось цей корм. Тут уже потрібно годувати, пише від одного до дев'яти, і його склад уже наступний. Як саме треба підмішувати корм? Не знаю, достовірно це, недостовірно. Десь я це читала і сама відтоді так роблю. Для того, щоб не було у птиці стресу, щоб вона не поносила, не тільки власну птицю варто е, так міняти корм, але і загалом всю птицю, яку ви купили на базарі, е, купили в іншому господарстві, або ж плануєте самостійно, самостійно міняти той чи інший корм, так як я буду це робити в даному випадку, то потрібно до старого корму, того, що вони їли, підмішувати свіжий корм. Тобто той, який ви будете ним годувати надалі. Підсипаємо, наче солю, <laughs> сіль ось так солимо. Так? Отак. Хоп-хоп, потрошечки. І вже досипаю ось тут зверху. Поки він дойде донизу, він так чи іначе самостійно там перекалафуцькається. Ось, і вже надалі буду підсипати ось цей корм калинка. Зрозуміли? Ну, так, принаймні, роблю я. І так я читала, і так рекомендують інші птахівники. В общем, пам'ятаєте, що я не є ветлікар, пам'ятаєте, що в мене немає освіти ніякої по веденню цих птахівництва, куроводства і так далі. Просто я є тим, хто любить цим займатися. Тобто це моє хобі. Ось так. Ось такі-то справи. Зустрінемося з вами через тиждень. Порівняємо, як вони виросли, і будемо з вами вже бачити результат. Дієво, не дієво, варто міняти той корм на інший, той, що я поміняла, чи не варто. Ще раз говорю, це не реклама і не антиреклама. Це просто дослідження, власне, яке я роблю. Якщо ви теж тримаєте індиків, буду рада, якщо ви напишете в коментарях, яким кормом ви користуєтеся, використовуєте і чи задоволені ви результатом. Ось. Тому що я думала, що після <laughs> минулого тижня я їх більше важити не буду. Хай ростуть, як ростуть, і, і все. Но <laughs> мене підбадьорили.
Дякую цим людям. Порадили змінити корм, за що теж я дуже вдячна. І буду далі вже спостерігати. Допоможе, ок, не допоможе, <laughs> поміняю ще раз корм. У мене птиці є багато, їсти є кому. Тому такі-то справи. Пам'ятаємо, що я їх позначала, з ними все ок. Просто синькою позначила, щоб було видно, кого важила, кого ні. Тому не панікуємо. Все буде якнайкраще. Дякуємо Збройним силам України. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, всім, хто підписався на мій канал, ласкаво прошу. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся, якщо вважаєте, що для вас мої відео є корисними, цікавими та приносять хоч якийсь результат позитивний, чи то <laughs> ви вчитеся на негативному досвіді. В общем, всіх ласкаво прошу. Буду рада дружбі з вами. Бажаю вам здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань, безмежного терпіння та міцного здоров'я. До нових зустрічей!